Доброго дня, виноградарі-любителі. Сьогодні чотирнадцяте травня. Будемо боротися з, з хрущем, з личинкою хруща. Так як бачите, виноград, він, ну, скоріш всього, там сидить під землею. Як я борюся? Для цього я використовую актару, тобто, ну, вже не, не перший рік использую. То есть берем, заливаю кущ водою. Ну, коли ви бачите, підозріли, що у вас поганий рост іде, ну, скажімо так, ось, бачите, які вже листі здорові на кущах, а тут він як сидить на місці. Для цього я вже провірив, не один рік використовую. Там уничтожається не тільки хрущ, а й інші шкідники. Для цього що потрібно? Заливаю кущ, кущ водою, ну, приблизно десь три-чотири відра води. Потім на невелику глибину до всього проделываю щупом дирки. Це для того, щоб яд, так як влажна вже почва, яд буде проникати іменно на глибині. І коли хрущ або якийсь шкідник захоче поласувати корішками, він не зможе це зробити. Ну, точніше, він, він отруїться. Це защита десь приблизно, ну, за сезон потрібно декілька разів робити. Ну, в прошлому році я робив два рази, підливав. І куст, скажімо, якщо ви придбали однолітній кущ, він е, должен вирости, е, якщо все добре, він виростає від, від метра до двох метрів рост. Йому розвивається за вегетаційний період, розвиваються корішки, ніхто їх не під'їдає. І вже, можливо, тоді на наступний рік ви зможете отримати е, першу сигнальну гроздь.
Актару я взяв. Для цього що потрібно буде? шість міліграмів я розводжу на відро води. Від, ну, сюди можна заливати в два рази менше. Тобто цей пакетик буде використаний під два кущі. Тобто я десять літрів розбавляю в десяти літрах води, а тоді беру пів відра, розводжу, ну, водою і заливаю. Цього достатньо, щоб знищити лічинки, а також шкідники в ґрунті. І так, всім дякую за внимание. Кому сподобалось, можете ставити лайк. Пробуйте, користуйтесь. Дякую. До побачення.